Друзі, перед вами ювілейні монети з серії Областя України, Житомирська і Миколаївська область. На сьогоднішній день ці дві монети досягли певних якихось нереальних вже сум і торгуються в залежності від того, на якій площадці це відбувається, від п'яти, шести, семи тисяч гривень. Чому відбулася з ними така історія? Ну, на мій погляд, в першу чергу, це тому, що це перші монети в серії за винятком біметалічних. По-друге, на мій погляд, ця серія монет ювілейно-пам'ятних набула певної суттєвої популярності, і тому кожний поважаючий себе нумізмат бажає її придбати, а з огляду на те, що це перші монети в серії, і е, на ринку на них створилася така цінова політика. Тому, якщо вам далі цікаво контент нумізматики, підписуйтесь, заходьте в мій магазин і звертайтесь за допомогою оцінки. Також я купую різні монетки.